Так, всім добрий день, двадцять друге червня, шість годин ранку. Ось чим я займаюсь. Закончив тільки що одну діляночку оброблять фунгіцидами, тому що отака получилась історія. Зараз показую. Дивіться. Соняшник. Нижній ярус згорів, другий ярус, третій йде. От в таких п'ятнах. І ось підбирається вже до верхушки. А висоха воно на муку. Уже листя є сухе. От дивіться. А що ж він ростом мені? Ну, ну отак от. От. Чуть вище коліна. І прийшлось бігом усе бросать. От. Наблюдайте, шановні. Ось отакі листки. Бігом бросать усе. Ось уже на верхньому ярусі. От наблюдайте який. Ну, воно горить. Гриби його жруть. Отаке ось. Ладно б він був, скажем, півтора метра висотою і таке случилось, понятно, щоб ніхто нічого не робив. А коли він отакий от, то треба бігом, бігом приймати рішення і, і смалить фунгіцид. Отакий красень. От. Так що в кого попередник соняшник і посіяний соняшник, враг не дремлет. Так що будьте уважні. Тут був я буквально ну, п'ять днів назад, такого нічого не було. Це пройшов дощик і, будь ласка, ось, ось листя. Ось. Все, це вже верхні листочки. Ни, нижні вже все. От. Згоріли. Ось друг, ось два яруса верхніх осталося. До, до середини соняшника вже доповзло. Ось отаке от. От наблюдайте.
Так. Так що будьте уважні. Отакий стан соняшника. З гербіцида тут був тільки Грандстар шістдесят п'ять грамів. Ну і такий соняшник красень. Бомондік. Бомондік. Густота тут чотири і сім на метр. Так. Зараз покажу фунгіцид. А фунгіцид у нас по рекомендації Олексійовича, YouTube канал Агрован, якщо знаєте. От він мені порекомендував зробити імпакт К. Отакий от внести Карбезім К С. Так. І Флутривіт Максі. Даю п'ятсот грам цього. Ось у мене написано п'ятсот грам карбезім. І переворачую двісті п'ятдесят грам Флутривіт Максі. Концентрація п'ятсот грам літр. Флутріафол і карбендазим теж п'ятсот грам літр. Цього даю двісті п'ятдесят грам на гектар, цього п'ятсот. І думаю, що спрацює, уберу я цю хворобу і буде все гуд. Всім гарних врожаїв і мирного неба. Всім пока.